БМП Бредлі – це явно те, що може вас здивувати. Потужна, маневрена та дуже небезпечна для ворога. Сьогодні саме про неї і поговоримо.
Бойова машина піхоти Бредлі зроблена в Америці. На озброєнні ці Б М П перебувають з вісімдесят першого року. Потужність двигуна шістсот кінських сил, швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, дальність пересування без дозаправки чотириста два кілометри, довжина шість з половиною метрів, ширина трохи більше трьох метрів, висота три метри, вага у повному бойовому спорядженні тридцять дві тони. Озброєння Б М П складається з одноствольної автоматичної гармати з ланцюговим приводом калібру двадцять п'ять міліметрів, ефективна дальність вогню якої два кілометри, протитанкового комплексу з ракетами ТОУ або «Джавелін». Також на Б М П «Бредлі» можна додатково встановити кулемет.
А для тих, хто взагалі не знає, що таке Б М П, розкажу своїми словами. Це такий маленький-маленький танк, в якому дуже багато простору для десантури, тобто для наших мотопіхотних батальйонів. Туди хлопці набиваються, швиденько виїжджають в поле бою, десантуються, а далі вже продовжують свої там вогневі засоби, стріляють, там окопуються, прориваються, штурмують. Але це була стара така копійка чи двійка. Бехи було дві з радянських часів. А тепер давайте про сучасні бехи поговоримо. Бредлі може перевозити одразу сімох бійців, це не враховуючи трьох членів екіпажу. Цей апарат допоміг українським військовим забезпечити збільшення наземних бойових можливостей, завдяки чому й було і ще буде більше вдалих операцій, і всі вже бачили багато відосів, як наше Бредлі розвалює їхні танки. І Т дев'яносто, і Т сімдесят два, все підряд розвалює. Кадри однієї з таких операцій покажу зараз.
У США станом на сьогодні є достатньо багато Бредлі, і, на щастя, політичне рішення про передачу Україні цих апаратів було ухвалене доволі швидко. І Бредлі зараз працюють на тому новому напрямку. Всі знають якому. Серед експертів про Б М П Бредлі кажуть наступне.
Загалом Бредлі є основною Б М П армії США, яка хоч і встала у стрій ще в вісімдесят першому році після вісімнадцяти років дійсно карколомної розробки, але замінити її поки що так і не змогли. До речі, програма на заміну цієї машини вже стала справжнім серіалом і не збирається зупинятися, бо розробники почали перероблювати свої машини, виходячи з реального досвіду війни проти Росії. За час свого існування Бредлі проходила численні модернізації. Всі ці машини вже отримали додаткове посилення бронювання, яке забезпечує захист від вогню тридцятиміліметрових гармат у лобовій проекції.
А що ж там русські? Питаннячко. Оскільки Бредлі ще з вісімдесятих на озброєнні в Штатах, то у них було вдосталь часу для того, аби підготувати свій аналоговнєтний ответ для США. Їхні ЗМІ минулоріч всі як один писали про те, що російським аналогом американської Б М П Бредлі є Б М П три.
Це Б М П прийнято на озброєння у вісімдесят сьомому році. Вага апарата майже дев'ятнадцять тонн. По озброєнню стоміліметрова та тридцятиміліметрова автоматична гармата. Дальність стрільби до шести з половиною тисяч метрів. В наявності є вісім протитанкових керованих ракет «Аркан», три кулемети, димові гранати «Хмара». Максимальна потужність двигуна шістсот шістдесят кінських сил. Максимальна швидкість по шосе сімдесят кілометрів на годину, на плаву десять кілометрів на годину. Запас ходу по шосе шістсот кілометрів. Стосовно екіпажу, в Б М П три це три людини. Максимальна кількість десантників на борту – сім чоловік.
Російські воєнні експерти кажуть, що головною перевагою їхньої Б М П стала дальність роботи. За їхніми ж словами, саме їхні Б М П три майже на кілометр дальше стріляють, чим Б М П Бредлі. Однак, знову ж таки, є різні модифікації, тому не можна так однозначно стверджувати. Проте можна однозначно стверджувати, що деякі з російських солдатів, що воюють на Б М П три, мають явні проблеми з зором, чи то з розумом. Нещодавно був випадок, коли в Курській області російська Б М П три хотіла поцілити в український бронеавтомобіль «Козак», наскільки я пам'ятаю, але замість цього розвалила російську беху-двійку, яка опинилася на лінії вогню. Чисто випадково. Причому бронеавтомобіль наших сил оборони акуратненько вийшов з-під зони ураження ворога і почекав, поки вони там один одного розвалять. Та й таке.
І верхівкою абсурду стало те, що це відео у себе на каналі опублікувала чорнорота пропагандистка Скабєєва і підписала, що на цьому відео показано знищення клятих американців. Виходить, за її логікою, США вже воює за Рашку? Що ж ти ділаєш, Байден? На цьому моменті буду завершувати цей випуск сьогодні без преамбул. Просто прошу підтримувати наші сили оборони вашими донатами. Бо що? Правильно, бо це все важливо для нашої перемоги. Не мені вам про це пояснювати. Бувайте здорові!